Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні я хочу записати вам гороскоп для дів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Діви у рік змії шукають своє щастя десь далеко, а воно зазвичай знаходиться близько. Вони переживуть багато приємних почуттів і пізнають години блаженства, якщо не відкладатимуть усе це до невизначеного часу, а скористаються даною можливістю. Розумною поведінкою та чарівністю діви легко завоюють серця свого обранця. У рік синьої змії для діви буде дуже складним. По осі, ось ми бачимо, подивимось, ось о. По осі діва риби пройдуть два затемнення. чотирнадцятого березня, ось дивіться, чотирнадцятого березня це буде затемнення місяця, повне затемнення місяця. І двадцять першого вересня це буде часткове сонячне затемнення, але дуже велике. Тобто там тільки край, краєчок сонця не затемниться, а так майже повне сонячне затемнення у Діві. От, і ось Діва за рік по ній пройдуть. Це низхідний вузол місяця. Значить так. Щоб впоратись з критичними моментами та несподіваними поворотами долі, дівам необхідно більше часу приділяти своєму духовному розвитку, критично поглянути на себе, переглянути свої цінності та зрозуміти, що чудові здібності, які дано їм природою, потрібно використовувати на благо не тільки собі, а й для загального блага. Іноді діви ви, витають у хмарах, що заважає їм досягти успіхів. Рік синьої змії обіцяє гарний струс для дів у вигляді нової посади, далекої подорожі або поповнення в сім'ї. І це здатне повернути світогляд цього знака на сто вісімдесят градусів. І хоча зміни будуть іноді сприятливими, діва, діва може розгубитись від новизни і навіть впасти у легкий стрес. Цього року діви багато уваги приділятимуть роботі, деякі стануть навіть публічними персонами, але це їм подобатиметься. дві тисячі двадцять п'ятий рік – це час пристрастей, любовних переживань, нових знайомств та подорожей. Прекрасна нагода проявити себе і показати, на що ви, діви, здатні. Грошовий гороскоп для діви. Перша половина року пройде у клопотах і метушні. Діви відчайдушно намагатимуться покращити своє матеріальне становище, але результат затримається. Тільки до середини року ситуація зміниться на краще і гроші попливуть рікою. Але діви виявляться настільки наляканими безгрошів'ям, що складатимуть гроші, побоюючись їх витрачати, значить, на щось. Розслабтесь, чорна смуга економії на всьому до літа закінчиться. Велика ймовірність влітку отримати одразу кілька пропозицій про нову роботу чи нові проекти. Діві треба буде ретельно все зважити, бо далеко не всі пропозиції виявляться перспективними. Потрібно буде покладатись на інтуїцію і вибрати проєкт, на який відгукнулось ваше серце. Кінець року сприятливий, фінансове становище зміниться, і діва почне активно витрачати свої накопичення. Варто менше ризикувати, бо велика ймовірність втратити гроші. Купуйте тільки те, що дійсно необхідне, і не вкладайте гроші в нові, в нові проекти. Вигоду принесуть лише ті, що вже перевірені часом. Розділіть гроші на три частини. Першу витрачайте на свої побутові потреби, другу частину грошей можна сміливо вкладати в нові проекти чи бізнес, позичати або покласти на депозит. А ось до третьої частини не торкайтесь під жодним приводом. Це ваш недоторканий запас на випадок раптових подій або хвороби. Як тільки ви почнете витрачати ці кошти третьої долі, доля миттєво відвернеться від вас і грошові поток стануть меншими. Намагайтесь цього року не позичати і не влізати у кредити. Гороскоп кар'єри Діви. Ділова хватка дів заслужить їм чудову службу, велика ймовірність успішного кар'єрного зростання. З дівами радитимуться і прислухатимуться до їхньої думки, запрошуватимуть на наради, начальство на роботі оцінить ретельність та старанність цього знаку та наблизить до себе. Хороші взаємини будуть із колегами по цеху. І взагалі діва купатиметься в роботі та радітиме, що її визнають та цінують.
Діви не дуже хороші співрозмовники, але в цей період вони активно спілкуватимуться і відкриють у собі нові якості вмілого керівника. Їм це дуже сподобається. Доля подарує дівам у середині року безліч подарунків. На роботі ви отримаєте визнання та нагороди, а також нові пропозиції. Успіх та удача на цей час стануть вашими постійними супутниками. Вражаючи, але дівам у кар'єрному просуванні допомагатимуть практично всі – і родичі, і друзі, і товариші по службі, і начальство. Не варто тільки задирати ніс. Це не ви такі гарні. Це зірки вишикувались так, що дівам будь-яка справа під силу. Заздрис, заздрис, заздрисників та недоброчинців у дів майже не буде, і ніщо не завадить їм віддатись новій роботі з легким серцем. Наприкінці року на діву чекає підвищення зарплати. Це стане чудовим доробком для вашого майбутнього. Не бійтесь приймати рішення. Кінець року сприятливий для зльотів. Це стане чудовим доробком для майбутнього. Здоров'я діви. Загалом самопочуття дів буде непоганим. Воно легко справ... Вони легко справлятимуться з легкими нездужаннями, проте можливе зниження працездатності та втрата сил. Час, коли не можна активно займатися фізичними вправами, сідати на дієту та вводити розваж... розвантажувальні дні. Експерименти з організмом відкладіть на другу половину року. Навесні імунна система дів буде дещо ослаблена, тому краще її не навантажувати. Цілком висока ймовірність загострення хронічних хвороб, виникнення проблем із серцем та судинами, алергічні реакції. Дуже важливо при першій підозрі на хворобу відразу ж звернутися до лікаря і почати лікування. На жаль, само собою це не пройде, а якщо вчасно не почати лікуватися, то проблема може лише збільшитись. Влітку потрібно бути особливо уважними до режиму харчування. Можуть постраждати шлунок, нирки, кишківник, печінка, підшлункова залоза, великий ризик інфекційних захворювань. І знову порада одразу ж до лікаря, щоб не запустити хворобу. Пам'ятайте про гігієну та про елементарні заходи профілактики. Наприкінці року здоров'я, що похитнулось, прийде в норму, і діви забудуть про свої нездужання, але стежте за режимом харчування, як і раніше.
е, необхідно було робити. Зірки радять переглянути свій раціон і зробити його різноманітнішим. Не бійтеся вводити в меню нові страви, особливо фруктово-овочеві. Їжте більше м'яса, можливе загострення хвороб шлунково-кишкового тракту. Також якнайменше намагайтесь вживати ліків, а більше лікувальних трав та зборів. На цьому я хочу закінчити і побажати вам, діви, всього найкращого, здоров'я, щастя, успіхів. До побачення, дорогі друзі. Дякую за увагу.